Змагання до Дня студента серед волейбольних команд коломийських вишів відбуваються щороку. Цього разу в турнірі взяло участь понад 80 спортсменів. Завідувач сектору міського управління спорту Володимир Скробало зазначив, що коломийські студенти завжди кращі на всіх змаганнях в області, тому турнір буде доволі напруженим.
Я теж би хотів бути ще студентом, але вже, на превеликий жаль, далеко не студентського віку. Наші студенти найкращі і немає ніякого сумніву.
Вікторія – другокурсниця навчального закладу, де відбувався турнір. Вона певна, що молоді люди, які зараз навчаються у вишах, в майбутньому розвиватимуть нашу державу.
Зараз досить розумні студенти. Я думаю, що в майбутньому все ж таки ті, хто вчилися, досягнуть свого. Ну, не знаю, чи всі, але думаю, що медики, лікарі, поліцейські, пожарники. Я думаю, що кожен з них досягне мрії і буде розвивати країну краще.
Прийшов привітати студентів і міський голова. Він зазначив, що саме ці молоді люди завжди були на вістрі перебудови нашої держави.
Ніколи не маємо забувати, що дякуючи Богу, дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми можемо тут під мирним небом провадити наші заходи. Не забуваємо ніколи цього і працюємо на нашу перемогу. Студенти завжди були найпрогресивнішою рушійною силою розвитку нашого суспільства. І перші протести за Україну – це якраз були студентські протести на граніті.
Щодо результатів, то найкращими стали студенти Коломийського інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. На другому місці команда індустріально-педагогічного фахового коледжу. А замкнули трійку призерів спортсмени політехнічного коледжу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».